Сніг добре зафіксований, не так легко скинути з ялинки. Ми вже пробували скидати в одній з попередніх серій. Так от, якщо раніше наш канал можна було розглядати, а що сьогодні у Львові, а що сьогодні в Трускавці, а як там зараз, як минуло це свято, як минув цей день. Адже ми стараємось більшість заходів відвідувати, репортажі вам показувати про культурне, мистецьке, релігійне життя цих міст. Ну, зараз, коли ми вже стільки часу працюємо, виставляємо відео, з'явилась нова категорія, нова ніша — ностальгійні відео. Тобто можна зараз зайти, подивитися, а як воно святкувало Різдво у Львові 5 років тому? А який був ярмарок в Трускавці 2 роки тому? А як воно колядувало у Львові? А яка ялинка була? А скільки туристів було на площі Ринок літом, наприклад, там 2019 року? А що було в 20-му? А як Великдень святкували тоді? А як на День Незалежності було? А як було до війни? А як під час? Та з'явилася така ностальгійна нотка. Для цього в нас є списки відтворення. Заходьте, будь ласка, дивіться списки відтворення, вони названі за назвами міст. Ну, зокрема, ті міста, де ми рідше буваємо. Франківськ, Тернопіль, Хмельницький. Просто назва міста і все. Такі міста, як Львів, Трускавець, Східниця, Моршин, Дрогобич, там не тільки по містах, по роках, іноді навіть по порах року посортовані відео, щоб можна було легко зайти. Так само наші відео зручно називаються. Якщо вам у Львові цікаво побачити вулицю Варшавську, ну, введіть Львів, вулиця Варшавська. Побачите, в видачі буде наше відео, навіть коли напишете ЛьвівДепо, в пошуку, як напишете, буде ще краще, молодці. Побачите, у нас є дуже багато вулиць Львова, які можна дивитися. У нас є весь центр фактично. Я розумію, що площа Ринок у нас є 100 разів, а прилеглі вулиці 50. Але у нас є весь центр. Не тільки центр. Я такі відео вулиці, я дивлюсь, думаю, о, а я і забув, що ми цю вулицю знімали, що вона тут є, що вона була. Є цікаві відео.
Можете знайомим скидати, особливо хто за кордоном, хто давно не був у рідному місті, побачити, як виглядає його рідне місто, їм було цікаво. Можна наші відео поширювати. Facebook, Viber, Telegram, будь-куди. Ні, ВКонтакті і Однокласники не можна. А так, будь-які месенджери. Скидайте, щоб люди дізнавалися. Нам буде дуже приємно. Знаю, що в Дніпрі був час, наші відео регулярно поширювали. Та й у Львові у нас були фанати-прихильники, які теж регулярно поширювали наші відео. Навіть зараз бачив, недавно в групі Топольної закинули минулорічне відео, як було взимку. Це приємно. Що сьогодні? Це сьогоднішнє відео, здається, а що тут такого? Ніхто, всі це бачили, всі це, але вже завтра воно стане трошки історичним. А через рік, через два воно ще більш історичним буде. І отак здійснюємо відеолітопис. А уявіть собі, як цікаво ці відео буде дивитись через 30 років, через 50, 100. Та навіть же через 5 років буде цікаво. Мені самому цікаво дивитись відео, як у Львові було 10 років тому, як 5 років тому було. А тим більше про Трускавець, де завжди динамічні зміни, де завжди щось нове. А от така ностальгійна нотка з'явилась в каналу. Колись у нас були свіжі відео, а тепер у нас, можна сказати, є вже і ретро відео. На загал на каналі понад 5000 відео. Знову ж таки, в Трускавці, напевно, вже все знято, все, що можна зняти. Оце пан Дмитро нам недавно підказав одне місцинку, яку ми не знімали, відзняли, так що у нас є і там просто іноді вулицю Пристая. Та є у нас і Пристая вулиця, і Бойківська. У нас є такі відео.
Є такі відео з таких місць Трускавця на відео, які, напевно, нікому іншому ніколи на відео і не потрапляли. З таких, можна сказати, не туристичних місць з Трускавця. А з туристичних місць того. Ну, переглядайте на здоров'я. Я вдячний всім, хто підтримує наш канал донатами. Ви молодці. І тим, хто коментує, і тим, хто регулярно дивиться. Ви теж великі молодці. Дякую. Перш за все, зараз треба підтримувати Збройні Сили України. Ви це самі добре знаєте. Я можу вам цього не нагадувати. А в Трускавці сьогодні сніг. Сніг, мороз. Так буває, один день був дощ, було тепло, плюс 6, а на наступний день випав сніг. Що там по градусах? Щось не показує градуси. Треба настроїти, щоб градуси показувало. Мінус 2 зараз. А, і годинник правильно йде. Хотілося б мені, щоб в нас було більше міст. Я думаю, з часом їх буде більше. Я думаю, що вже цього року буде більше, але бачите, кажуть, хочете насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Ай, кристал. Може, бачили відео, вже виходило у нас, як кристал виглядає, коли ми виключили світло. Цікаво виглядає. Таке.